Що написано?
Розглянь картинки, вони
Пере.
перепутані, що було спочатку, а що потім.
Так, що було спочатку, а що було потім? Встанови послідовність
Та послідовність
подій.
розповідь
Склади розповідь.
за картинками.
Да, треба розповідь.
Хоп!
Да, так. А ну дивись, що тут бабуся робить.
Спочатку вона отак. Ні, вона
Спочатку що робила бабуся?
місце.
Да, місе тісто, так.
Потім вона отак робить.
Угу, пиріжки, мабуть, з вишнями, да? Потім духовочку, щоб спеклися.
Потім вона чук. І їдять.
Да, все, нажимай галочку.
Молодята.
Молодець. Так, нажимай ОК.